Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні грибочки на мангалі. Будемо готувати їх з двома видами начинки. Перше, це ми зробимо дуже смачний фарш, а другий це буде сирна начинка. Получиться дуже смачно та соковито. Отож, друзі, попросимо вас поставити нам лайк, підписатися на канал.
Приступаємо до фарша. Фаршем, нагадаємо, ми будемо начиняти печериці і робити такі гриббургери. Для цього нам необхідно курячий фарш, свинояловичий, кінза, цибулька, часничок, болгарський маринований перчик та приправки: паприка, сухий часничок, хмелі-сунелі, коріандр і уцхо-сунелі. Отож, приступаємо до фаршу. Так, фарш перебили на м'ясорубці і зараз сюди додаємо приправки і також все гарненько вимішуємо. І залишаємо його до завтра, і завтра будемо смажити печериці. Все, закинули всі приправки і зараз будемо вимішувати.
Приступаємо до приготування сирної намазки. Для цього нам необхідно сир косичка, голландський сир, два сирка, кріп, майонез, чесничок та італійські трави. В першу чергу нарізаємо кріп, нарізаємо сир косичку і натираємо сир. Усе заправляємо майонезом та чесничком і перемішуємо.
Маска готова, можна приступати до розпалювання мангала. Розпалили мангал, зараз дрова перегорять. Так, чистимо печериці від внутрянки, відриваємо ніжку і лишнє вибираємо. І будемо заповнювати внутрішню частину, будемо заповнювати фаршем. Так нам потрібно буде цей гриббургер е, начинити фаршем і з'єднати і на шампур. Ще один наш маленький помощник.
Ну, достатньо має поміститися.
Ну,
Добре розмазуєте. Так, щоб хорошо фаршу туди зайшло.
йо.
В один і в другий. І між собою потім їх з'єднуємо і насаджуємо один з другим на шампурік.
Надо, щоб багато було, бо світи немає.
Що, багато чого фаршу?
Да, багато, щоб
Гаразд. Все добре. По твоїй
кладеться.
пропозиції зробимо так.
Чула мама. Чого? Всі пишуть, всі зараз напишуть в коментарях. Да? А як це зробити, а як це зробити, а як це зробити?
Робимо ще з сирковою начинкою, але їх будемо просто ставити на решіточку і будемо запікати.
Хорошо, я показав мама, як макети готувати. Це Максифуд канал.
Друзі, наші печериці будемо мастити соусом. Ми змішали чесничок, вичавили шість зубчиків, соєвий соус, десь чотири столові ложки, соус теріякі дві столові ложки і додали італійські трави. Все перемішали і будемо змащувати печериці. Друзі, на просторах інтернету гуляє назва цих печериць гриббургер. Така цікава, щось в цьому є. Поєднання двох частин з начинкою. Зараз буде запікатися і буде дуже-дуже смачно. Зараз в процесі будемо змащувати намазкою. Потрібно, щоб наша начинка, фарш, запечатався трішки, і будемо змащувати. Трішечки змастили соусом, а цю партію ми поставимо на решітку. Печерички запікаються, все гарненько. Друзі, грибочки майже готові. Зараз ми ще їх закутаємо на п'ять хвилинок в фольгу, поставимо, щоб фарш хорошо пропікся, і будемо дегустувати. Позавертали е, грибочки в фольгу, ще трішечки постоїть в фользі і, в принципі, будемо дегустувати. Грибочки запікаються, скоро будемо дегустувати. Що, друзі, я вам скажу, краса та й годі. Дуже ароматні та класні грибочки получаються.
Друзі, попробували один грибочок. Це просто мега-мега смачно. Дуже класні грибочки з фаршем всередині. Цю страву ми готували вперше. І щира наша рекомендація – приготуйте, і ви дуже приємно здивуєтесь. Друзі, це вони запечені, не згорівші. Це соєвий соус і соус теріякі. Друзі, печериці з фаршем і печериці з сиром получилися дуже смачні. Це я вже їм п'яту печерицю. Дуже смачна. Mm. Mm. Дуже класний смак. Насичений. Вони коли вистигають, стають ще кращими. Друзі, рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк. Ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.